Хто такий інструктор? Це людина, яка навчить тебе воювати, навіть якщо ти вчора не міг знайти, де в автомата запобіжник. Це чувак, який бачив більше дивних рухів з автоматом, ніж бармен на рейві. Відправ це відео тому самому інструктору. Його погляд бачить усе: твій кривий приціл, як ти криво лежиш, і навіть твої криві думки. Інструктор – це поєднання батька, суворого вчителя і сержанта з пекла. Його улюблена зброя – це не автомат, це слово «ну», сказане з гучністю артудару. Він може розібрати зброю з зав'язаними очима, зібрати її знову і ще встигнути випити кави. Його улюблене заняття – кричати «Що це було?" Після того, як ти промахнувся по мішені з десяти метрів. Він бачив стільки дурні в польових умовах, що вже почав писати книгу «Дебілізм у камуфляжі. Польові історії». Його бронік – це історія. На ньому сліди з багатьох навчань і кілька слів, написаних маркером, які краще не зачитувати вголос. Але якщо серйозно, інструктор – це той, хто вкладає в тебе життя, щоб ти зберіг своє. І хоча він бурчить, як старий у тролейбусі, кожне його слово варте уваги. Пиши в коменти, про кого наступного зробити відео.